Всім привіт, друзі! Сьогодні подивимося на такі от автомобільні зарядки для телефонів, які вставляються у прикурювач. У мене є три різних. Одна від фірми QOOVI, певно так, <laughs> не знаю, може по-іншому читається, скажіть. Наступна essanger. І третя toocki. Дивіться, ось ці дві, ну, дуже схожі. Корпус алюмінієвий. От тільки з цієї сторони тут ми маємо два Type A роз'єма, а тут два Type A і один Type-C. Ну, і ще так як придивитися, то тут пише у нас 100 Вт. Тут 35 і тут 22,5 Вт. Тут у нас нічого не пише. Ну і тут на самій зарядці ось пише 75 Вт. Так, ну що, трошки приготувань, будемо їх заживлювати ось від акумулятора, і акумулятор паралельно буде ще на зарядці від лабораторного блоку живлення, тому що він слабенький, і аби напруга не просідала, щоб наші зарядки не відключалися. Отаким макаром ми будемо живити. Одну хвилинку і продовжимо. Отже, заживив нашу зарядочку автомобільну, плюс сюди і мінус на бік. Як бачимо, у нас навіть є індикація заряду акумулятора, ну, вольтметр. Так, давайте глянемо наступну зарядку. Та, що дуже схожа. Так, догори ногами. Отже, бачимо, що тут, ну, екранчик набагато яскравіший порівняно з цією. Ну, <laughs> забігаючи наперед, можу сказати, що переваги цієї над тою вже на цьому і закінчується. Так, наступна наша зарядка. Ну, тут теж є індикація, але вона, ну, така, читається в автомобілі зовсім погано. Так як я бачу на телефоні, то ще більш-менш краще. А тут якесь таке як матове покриття, і воно розсівається.
Так, ну що ж, будемо пробувати, як вони будуть заряджати телефон. Так, і щоб проконтролювати заряд самого телефона, будемо використовувати ось такий тестер USB-шний маленький. Отже, під'єднуємо кабель до нашого телефону, вмикаємо наш тестер. Так, бачимо 5 вольт, поки що навантаження ніякого немає. Поїхали. Бачимо, пішла зарядка в телефон. Бачимо 10 Вт. 5 вольт, 2 ампера. Ну, 10 Вт трошки більше. Перемикнулося. Ну, певно, швидше не буде. До речі, телефон OnePlus Ace або 10R. 18 Вт бачу. Перемикнулось на інший протокол. Правда, довгенько, але 18 Вт. Непогано, непогано, що я можу сказати. Так, давайте ще тепер затестимо наш Type-C роз'єм. Маю такий адаптер. Так, вмикаємо навантаження, тобто наш телефон. Поїхали. 9 Вт. Перемикнулося. Так, поки що 9. О, бачимо, перемикнулося вже вольтаж більший, 8 вольт. Бачу 17 Вт. Ну, непогано. Можливо, ще переключиться. Хотілося б побачити тих 75, що вони написали на корпусі. Ну, 75 це вони вважають напругу, верніше заряд з Type-C і з Type-A, тобто сумарний.
Ну, що можу сказати? Розраховувати на якусь супер класну зарядку не варто, але ну, 17 Вт це вже по суті, це вже як Quick Charge, там 2.0 чи 3.0. Тобто, ну, непогано. Ну все, я так розумію, більше тут не буде. Так, їдемо далі. Наступна зарядка наша. Давайте цю essanger. Так, індикація появилася. Візьмемо наш тестер. Так, і підключаємо телефон. Так. Тут я бачу тільки всього 6 Вт. Так, щось вимкнулось. Ну, 10 Вт. Знову вимкнулося. Не може підібрати протокол, по якому заряджати, чи що. Ну от. Знову вимкнулося. Отже, з телефоном OnePlus ця зарядка працює не дуже добре. Бачите, вона навіть не може підібрати протокол, по якому його заряджати. Вроді як включається 10 Вт, але потім. Поїхали далі. Може, тут буде краще. Так, 9 Вт. Ну, знову вимкнулося. Скинуло на 5. 4. Ну, вимкнулось зовсім. Не знаю, не можу сказати, чому вона так працює погано. Можливо, з телефонами, в яких не VOOC чи SuperVOOC. А VOOC он підключилося, як бачимо. Бачите, швидка зарядка. Показує на телефоні, що ніби як протокол підібрало, але по факту сама зарядка то вмикається, то вимикається. Да. Поїхали до наступної. А почнемо, мабуть, з цього роз'єму. Цей, що пише 100 Вт, самий жирний, лишимо на останок. Так.
Погнали. 10 Вт було. Вимкнулось. 18 Вт. 19. Поки що це найкращий результат. 19 Вт. Ні, працює стабільно, бачите, не вимикається постійно. Як пішов заряд, так і видає цих 19, майже 20 Вт. Ну і зразу протокол підібрав вам 5 вольт, 3, майже 4 ампера. Не перемикалося навіть на тих 9 вольт чи більше. Ну, тут вже працює краще. Поїхали далі. Наступний роз'єм, давайте Type-C попробуємо. 11, 12, 13. Ну і росте, бачите, струм росте. 14. Ну і все. Можливо, адаптер не пропускає більше. Це сказати не можу. Ну от, 16 чи 15 Вт. Ну, загалом теж непогано. Так. Ну і останній наш роз'єм, самий модний, де в нас писало 100 Вт. А ну, ваші ставки, буде тут 100 Вт чи не буде? Так. Поїхали. Ну, 40. 42 Вт. 43 росте.
Ну, як бачимо, тут зовсім другі струми. По-перше, напруга на 9 вольт перемикнуло. І струм, бачите, 5 ампер і росте. 46 Вт вже. І ще росте. 47. Ну, 47 Вт це вже круто. Ну і бачимо, протокол у нас вже SuperVOOC. Там писало просто VOOC, а це вже SuperVOOC. Це не максимальний протокол, який підтримує цей телефон. Цей телефон може 150 Вт приймати на себе заряду. Ну, тим не менш, навіть 50 Вт це вже круто. Ну, практично 50. Тобто телефон вже від нього буде дуже швидко заряджатися. Ну, все, я думаю, більше ми вже тут не побачимо. Ось такі вони зарядки. Так, отже, якісь треба зробити висновки. Ну, сама краща зарядка це ось ця, це зрозуміло. Можливо, кабель не пропускає всі тих 100 Вт, які там заявлено. Тому що кабель у мене <laughs> від цієї самої фірми essanger. Вони писали, що цей кабель може 100 Вт пропускати, але так як їхня зарядка тут теж мала би якісь великі чудеса показувати. Але цього не було. Ну, не знаю. Така вона собі. Сама-сама, певно, погана ось ця. Тоді більш-менш непогана ця зарядка. Ну і сама козирна, це, звичайно, ця. І ще один момент. При замовленні ось цієї зарядки QOOVI, там писало 80 Вт на ній. І більшості людей вона приходила не з таким синім фіолетовим роз'ємом, цим Type-A, а такий теж оранжевий був. І там супер такої швидкості не було, як тут є. Але декому приходили ось такі. Мені повезло, мені прийшла ось така. Посилання на ці зарядки я лишу в описі під відео. Навіть дивіться, вони в ціні приблизно, що ця essanger, ну вона зараз, це в мене на два порти, але я на три, я не знаю, чи там якість краща порівняно з цією. Все одно краще брати ось таку, Навіть якщо вам не повезе і вам прийде з простими з оцими оранжевими портами, все одно вона більш стабільна, вона краще працює. І, до речі, всі я ці зарядки ще пробував вмикати ще телефон з підтримкою Quick Charge, там Xiaomi Redmi Note 10 5G, по-моєму. Всі вони якусь там мінімальну бистру зарядку видають, але саме краще працює ось ця. Всім дякую за <laughs> перегляди, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Посилання на дані зарядки залишу в описі під відео. Був радий вас знову бачити. Всім до побачення!